Привіт! Осінь у нас багата не тільки на врожай фруктів, а й на врожай овочів. Овочів нам осінь приносить дуже-дуже багато. Тому ми сьогодні з вами спробуємо намалювати врожай картоплі. Ну що, будемо пробувати разом?
Давай з тобою уважно подивимось на наш врожай картоплі і поговоримо трішки про неї. Якої форми картопля? Якого кольору? На які геометричні фігури схожа картопля? А яка картопля на смак? На екрані картопля одна чи її багато?
Давайте одразу з вами визначимося, що ми будемо малювати коричневими кольорами. У мене це світлий і темний. У вас можуть бути будь-які відтінки коричневого кольору. Але ще ми знаємо, що картопля буває червоною та білою. Тому ми можемо міксувати, і в нас вийде з вами незвичайна картопля. Але буде вона незвичайна тому, що намалювали її ми з вами.
Змочуємо пензлик та набираємо фарбу коричневого кольору. Ваша картопля може бути різноманітної форми, розміру та різноманітно лежати. Малюємо ось такі гарні три картоплини різного кольору, різної форми та різного положення. Гарно вимиваємо пензлик, набираємо чорну фарбу та малюємо цяточки.
Ось така у нас з вами вийшла гарна, гарна картопля.